Доброго вечора. Любі передплатники україномовного каналу, бачите? Один чорний кіт. І другий чорний кіт. Щось вони замислили. І Максик майже чорний. Гуляємо. Вечір гарний, теплий. Травневий ще. Травень вже майже закінчився. Завтра тридцяте вже. Передостанній день. Як пройшов день у Харкові? Ну, день так не так. Ну, як, як звичайно. Навіть тривог не було. А вечір, ну, не дуже. Тривога, а потім, на жаль, вибухи були. Були. Ми з дружиною ще вечеряли з бабусею, а дитина гуляла. Воно бах, потім ще бах. <laughs> Дружина виглядає, де там, що там з дитиною, а вона підбігла під, ну, будинок, під балкон. А, ви тут спрятались, ну. І діти ховаються. Ховаються. Таке неприємно, але це таке життя у Харкові. Да, Максику? Але бачите, я ж кажу, травичка скошена. І зараз, ну це годину тому було. Дітки гуляють. І ми з Максиком гуляємо. Що будемо чекати на мир, будемо сподіватися. Сьогодні свято, як української, Вознесіння Господнє. Навіть не скажу. Дивіться, яке небо гарне. Все. Зі святом усіх, усіх, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Куди ти біжиш? На добраніч, мої любі. Пока.